Про реабілітацію ветеранів через спорт сьогодні говоримо в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні про спортивні змагання для ветеранів поговоримо з гостями студії. Знайомтеся, президент Федерації стронгмену України СергійКонюшок та віце-президент Федерації стронгмену, голова благодійного фонду «Сильні українці» ОлександрЛашин.
Добрий день.
Вітаю вас.
Доброго дня.
І насамперед, от, як я сказав, говоримо сьогодні про реабілітацію ветеранів через спорт. Наскільки взагалі дуже багато, по-перше, перше таке запитання, наскільки багато ветеранів за ці вже 10 років війни долучаються до того, щоб займатися спортом, і наскільки, можливо, з такого трохи негативу починаю, дуже багато ветеранів є поранені, деякі без кінцівок. Наскільки це впливає на те, як ветеран може займатися спортом, і взагалі, чи повинні мати якесь спортивне якесь минуле для того, щоб це саме зараз можна було почати займатися спортом?
Я думаю, що <clears throat> про кількість ветеранів почне Олександр, а я потім про заняття спортом.
Да, ну, на жаль, в нашій країні йде війна, да, і ветеранів з кожним днем становиться все більше і більше, і тому ветерани долучаються до наших змагань. Це не тільки там «Сильні України», це і «Звитяга нескорених» наші змагання, це і «Київ незламний», який трошки пізніше ми проанонсуємо. І трохи там в прошлому році була там комунікація слабка, да, з ветеранами. Ми там проводили наші змагання. Зараз почався вже другий сезон, і ветерани вже такое сарафанне радіо, і ветерани друг другу розповідають, як проходять гарно ці змагання, як це важливо. І все більше і більше ветеранів стали долучатись до наших змагань, до реабілітації через спорт, тому що це дійсно дуже важливо. І ми спілкуємося з ветеранами, їздимо там по різним шпиталям і бачимо, що ветерани там кажуть нам, що і фантомний біль проходить в них, коли вони починають займатися фізичним навантаженням. І дуже нас це тішить, і ми хочемо якомога більше залучити наших ветеранів до занять спортом, до спортивної реабілітації, і от проводимо такі змагання.
Так, ну, <clears throat> треба також що сказати, що, ну, за повідомленнями від офіційних джерел нашої влади і Міністерства оборони, що вже на тепер десь близько 70 тисяч є ветеранів з ампутаціями. Тобто це дуже великий показник.
І, само собою, ми свідомі того, що, безумовно, ну, не всі можуть займатися спортом. Звичайно, що ми би хотіли охопити би всіх ветеранів, безумовно, але ми реалісти, і якщо у нас KPI 5% від загальної кількості, це також дуже велика кількість ветеранів і осіб, які потенційно можуть приймати участь і регулярно тренуватись от реально як спортсмени. Тому, власне, ми охочі бачити всіх ветеранів, учасників і військовослужбовців, і в тому числі і курсантів вищих навчальних закладів Сил оборони на наших заходах для того, щоб була справжня така інклюзія і крос-спілкування різних аудиторій, різних категорій, але для молодого покоління і майбутніх військовослужбовців це дійсно натхнення. Для ветеранів участь у змаганнях – це комунікація з побратимами і вшанування від глядачів. Тобто, ну, насправді емоційні і, власне, реабілітаційні ефекти від наших заходів дійсно потужні. У нас вже там збирається велика папка схвальних відгуків, які ми отримуємо на наші соціальні мережі після кожного заходу. І дійсно ми бачимо, що за підсумком, як Олександр сказав, 23-го року ми так системно підійшли до формування кількості заходів і календаря, і вже починають на наші змагання приїжджати командами. І це надзвичайно потужна декламація того, що наші дії є правильними і дієвими, тому що вже в містах гуртуються осередки ветеранського спорту, вже виокремлюються окремі лідери та ініціатори, ініціативні люди, які гуртують навколо себе ветеранів. І це насправді той процес, який ми хочемо бачити в нас в країні. Ми свідомі того, що ми, як наш оргкомітет, наша федерація, ми всіх не охопимо. Ми можемо модерувати цей процес, тому що дійсно ми, як фахівці спорту, досить непогано розуміємо, як працює система. Тому що, ну, у нас особистий, ну, дійсно, великий досвід в організації спортивних заходів, ми самі спортсмени, ми це розуміємо. Але особисто ми не розпучкуємось і на всі регіони не розділимось. Тому ми закликаємо всіх небайдужих, охочих і ініціативних людей контактувати з нами, приймати нашу ініціативу. Це нелегка праця, скажімо так, але вона досить таки шляхетна.
От ви якраз сказали, по Україні вже є регіональні так само ці центри, осередки, так.
Осередки, да, такі.
Наскільки можна порівнювати, от я знаю, що в США, наприклад, дуже масово відбуваються ці спортивні змагання для ветеранів, тому що там є дуже багато ветеранів різних війн. Наскільки в Україні це стало популярним от останнім часом, наскільки ветерани охоче самі вас шукають, самі долучаються, от наскільки вони бажають саме от брати участь в таких змаганнях, наскільки оця конкуренція вона зростає?
Ну, я почну тоді. Ну, насправді в нас тільки це на зародковому етапі насправді відбувається. Хоча війна йде 10 років, а ми досі знаходимося тільки на початковому етапі. За 10 років, ну окей, ладно, не за 10 років, давайте візьмемо, я не те, щоб там критикувати, але об'єктивно. Міністерство ветеранів, як центральний орган виконавчої влади, був створений в кінці 2018 року. Ну, давайте там, з 2019 року повноцінно працює Міністерство ветеранів.
Так.
5 років. І це якраз той орган державної влади найвищого рівня, який, в принципі, мав би цю тенденцію і систему розвивати. Власне, ну, на системному державному рівні всі важелі впливу у Міністерства ветеранів для цього є. Тобто є вертикаль, в кожна ОДА, ОВА можна прямим наказом спустити виконання рішення, і в тому числі і це ж під це розрахований і або розраховується бюджет, державний бюджет. По факту ми досі в 2024 році бачимо недостатню спроможність держави, а найгірше, що жодної, ну так би мовити, системної і дієвої комунікації з громадянським суспільством і з ініціативними групами, які трошки займаються цією проблематикою, практично немає. Тобто ми проводимо наші заходи завдяки партнерам і меценатам за особисті кошти наших знайомих і друзів, які просто є небайдужими і розуміють важливість цього питання. Безумовно, більшість свідомого населення донатить на дрони, озброєння і підтримку війська. Але разом із тим так само важливо підтримувати нашого захисника, коли він комісувався після отриманого поранення. Просто у нас традиційно від совка такі просто провалля і така розділеність сприйняття. Тобто ми шануємо захисника, коли він іде тільки до ТЦК і поступає у військо,
І все, і на цьому закінчується.
Да.
всі вони молодці, бійці нас захищають, а як тільки щось з ним сталося, а на війні, як правило, щось стається, То далі він сам по собі і взагалі ані держава, ані суспільство про нього не знає, не піклується. Зараз, я ж кажу, тільки піднімаються теми проблематики патронатної служби, в принципі, сервісних служб, гарантій для ветеранів. Тобто, от кому-кому держава винна і суспільство винна, це ветеранам 100%. І просто ми говоримо про те, що спорт – це один із найкращих механізмів та інструментів реабілітації і ресоціалізації ветерана. Тому ми цим займаємось, розуміючи, що це наше, ну, в цей період це наше покликання і місія. Ми просто це робимо досить таки фахово. Але насправді система поки що тільки вибудовується, ну, не побоюсь цього слова, тільки нами.
Да.
Про змагання, якщо говорити, от давайте з останнього просто почнемо. В Одесі у вас відбулися якраз змагання минулого тижня. Розкажіть детальніше взагалі, яка кількість учасників була, що це за види спорту були. Це адаптивні види спорту, які спеціально для ветеранів.
Так.
Як це все взагалі відбувалося і що це за масштаб, скажімо так?
Ну, цієї неділі у нас в Одесі були змагання «Сильні України». Це такий тур, регіональний тур змагань, який стартував у 23-му році. У нас було 4 змагання в Україні: Полтава, Житомир, Ужгород і Рівне.
Житомир і Рівне.
І в цьому році заплановано близько 10 регіональних стартів. І от Одеса — це був другий старт. Перший був в Дніпрі у лютому. І зараз Одеса приймала наших захисників, наших ветеранів. Це було 141, да?
Угу.
141 учасник приймав участь в цих змаганнях. Це були ветерани, військовослужбовці, курсанти. Як така синергія, молодь і ветерани, да, і досвід.
І досвід.
І було 4 вправи, в яких приймали участь. Це жим лежачи 60 кг на рази, це аербайк, це концепт, веслувальний тренажер і підйом гірі, гирьовий спорт. І от всіх в 4 вправах наші захисники приймали участь.
Ну, так, <laughs> це коротко, як воно
Є ще додати?
Да.
пройшло. Ну, просто треба також вже сказати, що ми підводили, що завдяки нашій сумлінній роботі в 23-му році, а вже на другому етапі ми бачимо, я ж кажу, що приїхали команди Чернігова, 8 чоловік, Рівне, 10 чоловік, Київ, 15, ну навіть там 15 чоловік ще з Полтава, Харків, Кривий Ріг, Хмельницький, Донецька область.
Рівне, Київ, військ. Да. Донецька область, да, була.
Це вже гуртується. Ми надзвичайно цим натхненні, що вже приїжджають, і це йде поширення серед ветеранської спільноти. Але ще раз повторюю, що це тільки початок. Ну,
І да, ми бачимо таку здорову конкуренцію між областями. Це супер, і коли там наші команди там бодаються, так кажучи, да, між собою, така заруба в них, там, наступного разу ми вас порвемо.
між собою, так.
Тобто, таке, ну це, да,
Це змагальний настрій, це
Так.
супер.
якраз прекрасно.
Але треба ще також сказати, що якраз ті ветерани, які неодноразово приймають участь, ну, можна так сказати, вже такі з досвідом, то вони стають наставниками для молодих і от привозять на свої перші всеукраїнські змагання своїх побратимів, які, ну, такі молоді, ще недосвідчені. І, власне, в цьому ми бачимо, ну, прогрес і майбутнє, що ветерани, які вже позмагались, отримали свій, ну, там, спортивний досвід, вони будуть більше транслювати ці ідеї і захоплювати, і особистим прикладом надихати, мотивувати і організовувати своїх побратимів, до яких вони можуть дотягнутися. У якості там тренерів, у якості там наставників, старших друзів. Ось в цьому ми бачимо процес. Я ж кажу, що найбільша проблема – це комунікація. Найбільша проблема – це просто донести до кінцевого споживача, цільової аудиторії інформацію про захід, про ініціативу, про ідею. Але це все, ну, просто є закони поширення інформації. І в будь-якому разі сарафанне радіо, як Олександр на початку сказав, це найдієвіший. Ну, тобто рекомендація знайомих – це найдієвіший метод. А єдина проблема в цьому, що це трошки розширюються часові межі і рамки поширення цієї інформації. Але ми, я знову ж таки скажу, що у нас досить професійна спільнота, тому ми знаємо, як це працює, готові терпіти і чекати, але в підсумку ми знаємо, що ми побудуємо в Україні, в нашій державі настільки передовий досвід, що потім інші країни будуть його переймати.
Якщо говорити про учасників, чи долучаються вже ветеранки до вас? Дівчата, жінки, або є в планах і, можливо, конкретні якісь види спорту, до яких ветеранки можуть долучатися?
Ну, жінки приймають участь, ну, більше там приймають військовослужбовці, більше приймають там курсантки. Так, щоб у ветеранах, ну, були, але небагато. Небагато, але у нас всі вправи такі, що можуть і жінки виступати в них. Тобто, жим лежачи для жінок 30 кілограмів, не 60, аербайк, концепт, там нагрузка
Ну, вони не...
Ну, відповідно, так.
да, відповідно виставляється, змінюється, тому теж можуть приймати. І гірі теж там дівчата виступають 16 кілограмів, да, підіймають гирю. Тому ми запрошуємо і дівчат, і хлопців, всіх долучатись до нашої команди, до такого ветеранського ком'юніті, яке ми будуємо в нашій країні. І приїжджати, виступати і прочувствувати тот дух, який є в нас на локації.
Про ще одне таке змагання, я думаю, дуже багато чули, про звитягу нескорених. З 19-го року ви організовуєте, це такий всеукраїнський масштаб, наскільки я розумію. Розкажіть взагалі, як це відбувається, це щорічне змагання, як це взагалі відбувається, хто може брати участь і як взагалі це в Києві відбувається, чи це знову ж таки по Україні?
Ні, це «Звитяга нескорених», це такий комплексний спортивний фестиваль для ветеранів. Це якраз київська ініціатива, ще ви правильно сказали, з 19-го року. Щороку ми його проводимо, і це такий великий потужний захід на 10 адаптивних видів спорту, тому що як регіональні змагання ми проводимо з 4 видів спорту, те, що Олександр сказав, а вже в Києві, маючи можливість і інфраструктуру, ми робимо 9-10 видів спорту, долучаючи ще плавання, легку атлетику, стрільба з лука і адаптивний стронгмен. Тобто це дійсно вражаючі заходи, тобто з 19-го року, і там кількість учасників від 200 до 300 учасників щорічно приймають. І часто ми використовуємо цей фестиваль як національні відбори до міжнародних змагань. От у 2021 році ми проводили цей фестиваль як національний відбір до Warrior Games. От, ну, зараз плануємо також, <clears throat> працюємо над тим, щоб організувати міжнародні змагання для ветеранів, комплексні міжнародні змагання для ветеранів під егідою України в рамках проведення фестивалю спорту «Арнольд Класік Європа». Тобто наша федерація є співорганізатором цього великого потужного спортивного фестивалю, який започаткований Арнольдом Шварценеггером. І ми маємо там можливість організовувати будь-що разом з чемпіонатом світу зі стронгмена, який ми там проводимо. Тому головні організатори цього фестивалю нам абсолютно довіряють. Вони кажуть, і ми, коли ми запропонували, що таку ідею створити міжнародні змагання для ветеранів, вони всіляко підтримали. Ми зараз, відверто кажучи, працюємо над тим, щоб знайти кошти на це проведення. Тому що, ну, зараз Олександр розкаже, що ми минулого року Проводили серію змагань, ну, там, «Сильні України», «Київ незламно», тобто в цілому 12 заходів у 2023 році. І взагалі ми вважаємо, що такі турніри мають бути відбірковими до міжнародних турнірів. Але <clears throat> в минулому році ми не знайшли ці кошти, але зробили.
Да, ми повезли наших 8 ветеранів, які відібрались на наших турнірах 12. І це була вісімка. Хлопці були ампутанти без однієї ноги, і Міша Север був з двома ампутаціями. І Артем Марченко, в нього там велика травма руки, він теж приймав участь. І от 8 наших адаптивних спортсменів приїхали в Мадрид і встановили світовий рекорд, протягнув 4 вантажівки вагою 35 тонн за 31 секунду. Вони це зробили, і це було дуже видовищний захід був, і їх підтримувала наша українська діаспора. Там було десь там близько 200 наших українців, які там з прапорами там кричали там гасла наші, там «Слава Україні», все. Тобто хлопці там, ну, така ейфорія в них була,
Було, да.
Ну так.
да, супер. У нас аж такі теж мурахи по кожі, аж від этого всього. І хлопці, ми побачили те, що ми і кажемо, що нашим ветеранам потрібен міжнародний старт, тому що там зараз, да, там, ну, є там Invictus Games, це раз на 2 роки проходить міжнародний старт. Ну, це, ну, замало. У нас, на жаль, багато ветеранів і потрібні якомога більше заходів ветеранських. І тому ми робимо ці тури всеукраїнські, щоб більше залучити ветеранів. І фінал, ну, у нас є, да, ця мрія, і ми
Невпинно працюємо, да.
віримо в те, що у нас вдасться в цьому році все ж таки це зробити і започаткувати наш міжнародний старт ветеранський під егідою України вперше, і він вже буде постійним. Зараз, там, коли йде війна, ми хочемо це провести в Іспанії. А після нашої перемоги це буде вже потужний старт в Україні. Міжнародний, і всі партнери НАТО, ті, які нам допомагають зараз зброєю, да, будуть приймати участь, їх ветерани з нашими ветеранами.
Так, ну це хороша така новина, це така цікава історія.
Ну, ми працюємо, да, над цим.
<laughs> Новина
Так.
<laughs> Пока ще, да.
про ідею. <laughs>
Это пока це ідея.
Але про те, що вже реалізовано, Київ незламний. Я знаю, що вже не вперше відбувається це змагання, це саме от в рамках Києва. Я думаю, гріх не запитати на KyivFM взагалі про таке змагання якраз місцевого рівня.
Звичайно.
Розкажіть, коли наступний буде і як можна подаватися туди? Чи можна вже говорити?
Вперше, ні, можна вже говорити, але спершу я скажу, що ми дуже дякуємо департаменту молоді та спорту і особисто Юлії Хан за те, ну, її директорці цього департаменту, за те, що вона дійсно небайдужа і дуже опікується долею ветеранів. І, власне, це єдине, ну, насправді місто, яке от із 2 років вкладає бюджетні кошти. Тобто ми змагання в Києві проводимо за бюджетні кошти, а не за меценатські. І це насправді важливо. Ми розуміємо, що Київ досить таки велике місто з збільшеними спроможностями, але, зрештою, кількість ветеранів в кожному ОТГ, в кожній громаді вона велика. І я би сказав, що місцева влада також має на це звертати увагу і сприяти. Тож, як з 19-го року під егідою департаменту молоді та спорту ми проводимо «Звитягу нескорених», так з 23-го року ми почали проводити також серію таких комплексних адаптивних заходів турнірів «Київ незламний». Це відкриті змагання з 4-5 видів спорту. Ми постійно їх міксуємо. У нас різні локації в Києві проходять для того, щоб, ну, здебільшого вони стартують наші змагання з квітня місяця по жовтень місяць, і ми намагаємося робити на відкритих локаціях для того, щоб глядачі, мешканці і гості міста якраз особисто могли побачити ту звитягу і непереборну силу бажання перемоги і жити, і вдосконалюватись наших ветеранів. Насправді це дійсно вражаюче, коли хлопці на протезах долають, ну, такі хороші там дистанції, проявляють свій характер, змагаючись зі своїми побратимами. Ми бачимо, що люди цим надихаються. Тому зараз в цьому році у нас заплановано 3 турніри «Київ незламний», «Звитяга нескорених» і фінальні також змагання «Київ Military Games». І перший етап «Київ незламного» ми плануємо на 28 квітня. Вся інформація про це буде на сторінках в соціальних мережах Федерації стронгмену України та Департамент молоді та спорту. Я думаю, що в цілях безпеки ми не анонсуємо локацію і місце проведення.
Місце.
Тобто ми як у нас відбувається реєстрація, ми В наших соцмережах виставляємо реєстраційну Google форму, там учасники реєструються, залишають свої контакти, і наші менеджери вже буквально за день до заходу повідомляють безпосередню адресу. Ну, тобто всі знають дату, всі знають там місто Київ, вправи знають, да, але
Вправи знають, які будуть.
Але саме місце.
безпосередньо місце і адресу ми особисто говоримо. Такі реалії, звичайно, що нам би пасувало збирати там ледь не стадіони, але будемо відверті, ну, є великі ризики. Тож, ну, зараз в Дніпрі, в Одесі у нас взагалі було дуже кулуарно, тобто без глядачів, тільки учасники.
Да, і родини там учасники.
<clears throat> Да, ну, тобто там тренери, родини, вузьке коло, але все одно волелюдні і дійсно емоційні заходи.
Ну, вузьке коло таке. Так, дякую вам. На цьому будемо, на жаль, вже закінчувати. Нагадаю, що говорили ми про реабілітацію ветеранів через спорт. В студії були президент Федерації стронгмену України СергійКонюшок та віце-президент Федерації стронгмену, голова благодійного фонду «Сильні українці» ОлександрЛашин. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM.